Мікс жіночого верхнього одягу C&A. Тепла жилетка. Застібається на гудзики з карманчиками, всередині підкладка котонова, розмір XS. Тепла рубашка плотна, з карманчиками на гудзичках, збоку розрізи, застібається на кнопки з воротничком. Розмір 44. Жилетка легенька з карманчиками, застібається на замочок. Розмір 38. Така ж жилетка в 38-му. Курточка пальтечко, на рукавчику резинка з карманчиком. Карманчик застібається на блискавку. Воротничок. Всередині підкладка. Розмір 50. Жилетка з карманчиками, застібається на кнопки. Розмір 48. Рукавчик резиночка, присутні карманчики, застібається та збоку. Застібається на кнопочки, на поясі додатково стягується, воротничок загортається. Всередині підкладка, розмір 54. Така ж моделька в розмірі 48.